Привітки усім! От хочу вам показати, які у нас ціни на піцу, на от такий от смачний хліб. Сьогодні купила. І на такий смачний пісочний е, пірог з вишнею. Така от краса, дивіться. Дуже смачний. Тосканський, тосканський хліб. Отакий міні-піца салями, салямі. От. І отакий пиріг з вишнею. Смакота. І от дивіться, які от тут у нас ціни. Значить, міні-піца шістдесят, пиріг сімдесят чотири заважив. Це четвертинка пирога. І хліб тосканський. Ще хочу спробувати, якийсь дуже смачний. Це знайшла нову класну пекарня така біля кооперативного коледжу. Зразу, відразу, як іти ем, ну, в місто до базару по Київській. Кооперативний коледж, і біля нього зразу така от дуже смачна булочна, вона так і називається якось так от, булочна, чи ну якось така назва. І дуже аромати завжди там такі випічки класні. І от я там уже не перший раз купую, і от така смакота, там такий пиріг взагалі чудовий. Оце щось таке незвичайне. Там є і з вишнею, і з смородиною можна, і з яблуком купити. Дуже класна випічка, багато чого. Я вже багато чого брала. І сьогодні таке ще взяла. Зараз розігрію піцу якраз на обід. Усім смачного, хто зараз їсть. Усім до зустрічі в нових відео про Житомир. Пока-пока!